Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вибери життя. Повторення закону 30:19. Вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Натан виріс у християнській родині, але, ставши студентом коледжу, почав віддалятися від своєї дитячої віри, захоплюючись випивкою та вечірками. Однак Бог повернув мене до себе, коли я цього не заслуговував, засвідчив він. Згодом Натан провів літо, розповідаючи про Ісуса незнайомцям на вулицях великих міст США. Зараз він займається молодіжним служінням у своїй церкві. Мета Натана – допомогти молодим людям уникнути марнування часу і почати жити для Христа. Ізраїльський лідер Мойсей також турбувався про наступне покоління. Знаючи, що незабаром йому доведеться залишити керівництво, Мойсей передав народу добрі Божі заповіді, а потім перерахував результати послуху та непослуху. За послух – благословіння і життя, а за непослух – прокляття і смерть. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, бо ж Господь життя твоє. Мойсей закликав народ любити Бога, слухатися голосу Його та линути до Нього. Гріх приносить відповідні наслідки. Якщо ж ми присвячуємо своє життя Богу, Господь неодмінно змилується над нами і відновить нас. Ця обітниця виконувалась протягом усієї історії ізраїльського народу. Сьогодні, завдяки хресній жертві Ісуса Христа, ми маємо вільний доступ до спілкування з Богом. Ми теж маємо вибір і вільні обирати життя. У якій сфері вашого життя вам найважче йти Божим шляхом? Як ви можете заохотити наступне покоління обирати життя? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що Ти знайшов спосіб повернути мене до спілкування з Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».